Яка різниця між цими двома знаками? Друзі, досить часто ви забуваєте, під який із знаків можна проїжджати, а який проїзд забороняє. Отже, бачимо, що круглий червоний знак, він відноситься у нас до категорії заборонних, а квадратний синій знак, він відноситься у нас до інформаційно-вказівних. Отже, власне, сам червоний знак, який в народі ще досить часто називають цеглою, він і забороняє під нього проїзд, і він використовується в більшості випадків, коли потрібно запобігти контакту із зустрічним рухом, щоб водії один одному назустріч не виїхали. А от другий знак, він знак тупік, він інформує, що є дорога, яка не має наскрізного проїзду, але метрів там 100, 200 чи 300 під цей знак ще можна проїхати. Отже, якщо підсумовуючи, знак цегла забороняє проїзд під нього, а знак тупік не забороняє під нього проїзду. Для того, щоб знати ще більше про правила дорожнього руху, не забудьте підписатися і поставити цьому відео вподобайку.